Вітаю всіх. Давайте подивимось Миколаїв. Миколаїв. Обстріли небезпеки липень 2025. Миколаїв. Обстріли небезпеки липень 2025. Миколаїв. Прикордони, околиці міста. Ситуація, яка повторює, була вже повторення. Будинки небезпека. Моральний тиск задушити хочуть. Військові. Дуже обережно військові. Навчальні заклади, все, що пов'язано з дітьми. Точкові удари, обстріли є. І там вже, де місця, де вже прилітало, враховуйте, будь ласка, ситуацію. Будинки також під загрозою. І мені не подобаються околиці міста, передмістя. Ось такі місця також обережно. Миколаївська область. Курортні місця Миколаївської області. Давайте дивитись. Ситуація. Курортні місця Миколаївської області. Руйнування, вже вежа випадає. Там, де люди відпочивають, прибережні місця зупинити, щоб взагалі нічого туди не їхало. Нагнітання, робота ППО. Що мені вам сказати? Там жуть буде. Робота ППО, розмов багато, думок і переміщення військових, оце все сюди, щоб ніхто не їхав відпочивати, наприклад. Це як дати людям нерви, дати людям напругу і ніякого нахрен відпочинку.